Вітаю вас, дорогенькі мої! Ми зібралися тут, на моєму каналі, і традиційно з вами я, Крістіна Коссова, і ми переглянемо короткі новини щодо нашої України. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій YouTube канал, а так само переходити на телеграм-канал. Там у нас завжди дуже часто ми ведемо ефіри по безвісті зниклим хлопцям. А зараз розпочнемо. Адміністрація Трампа схвалила перший експорт зброї до України на 50 мільйонів. Частково зняла затримку військової допомоги, повідомляє Київпост. Що це означає? Чому він змінив своє рішення і чи можливе відновлення допомоги США? Давайте подивимося, що це означає і чому змінив рішення наш Дональд. Ми його з вами переглядали дуже-дуже багато разів, особливо моє відношення до Дональда є негативним, бо він є брехло. Але що випадає тут? Так, як я й говорила у своїх минулих прогнозах, пройде 100 днів, поки дід буде управляти Америкою, і почнуть з нього питатися, що ти зробив, чого ти там сидів, чого ти досяг. Тому він змушений був трошки нам зняти і дати ту допомогу, тому що він переживає за свою п'яту точку. Прошу це розуміти. Він зробив це не з великого добра до нас. Чи є така можливість, що взагалі відновиться допомога США? Ну, прям повністю я не бачу, бо його дуже тисне жаба, і він все одно буде нам виговорювати ті борги, які ніби ми вже йому винні. Тому отакої 100%, що він відновить, я не бачу. Чи вмиє руки Дональд Трамп у ситуації з Україною, чи залишиться з нами та буде себе виставляти крутим перемовником? Давайте, будь ласочка, глянемо, що він буде робити, цей мутний дідок. Чесно, він би хотів умити руки. Правда, він зрозумів, що він протупив, що з нього зробили лашка. Він починає це розуміти, але йому не так уж воно і вдається. Не бачу, що він зможе умити руки. Ні. Так, йому воно стає не таким цікавим, але він не може, розумієте, воно виглядає як розрив, розкопав. Зараз воно все-все отак от торчить, і він не може покинути ось такі відкриті моменти. Він не може просто забратись і піти. Він нагородив дуже багато і буде все одно за це відповідати, буде якось залагоджувати. Можливо, якщо він зможе щось нам дати, щось зробити для нас, як то кажуть, загоїти цю рану, він зможе відійти. А поки воно все кипить і відкрите, ні, я не бачу, що він умиє руки.
Так, чи відбудеться зміна політичної позиції ключових гравців США, ЄС і Китай? Чи відбудеться зміна ключової позиції? Ні, поки що не відбудеться. Відбудеться потім. Потім. Тут дуже великі кошти, тому ми будемо цю позицію розглядати трошечки пізніше. Чи буде оголошено в Україні припинення вогню до літа? Припинення вогню до літа я не бачу, тому що Рашка не настроєна припиняти ніякий вогонь. Може бути продана ідея припинення вогню, аби потім вдарити сильніше, аби потім відкусити якомога більше. Давайте, будь ласка, згадаємо, як прийшов до влади Дональд Трамп. Що він зробив? Ви оберіть мене, тому що я припиню війну. А тут Рашка буде протискати своє. Ми ніби припинимо вогонь, але і там оті умови після того, але будуть якісь надто дебільні і надто з великими апетитами, як, в принципі, і все, що робить наш ворог. Тому це просто маніпуляція, припинення вогню буде для того, щоб потім гупнути сильніше. Як пройде трійця для України? Для деяких, хочу сказати, регіонів вона пройде дуже і дуже неприємно, тому що я не бачу, що воно буде припинене. Чи завершаться бойові дії до трійці? Давайте глянемо. Дивіться, от прямо такого завершення повного я не бачу. Все одно вони, знаєте, як завжди Рашка, вона ніби завершує, але все одно вона все одно бомбить. А потім, як вони говорять, ну, як вони люблять говорити, що ми самі себе обстріляли. Я не вірю ні одному слову, тут іде обман, обман, обман. Ми припинимо для того, щоб потім гатанути вас ще сильніше. Отак мені прямо говорять карти. Чи зміниться влада у Росії цього року? Ой, Боже, хотілося б, звичайно, щоб вона змінилася, тому що то дерево, з якого зроблять домовину для Путіна, уже виросло. Чи зміниться влада? Ні, влада не зміниться. Чи можливий наступ на Україну з Білорусі влітку?
Можливий. Чесно кажучи, можливий. Дивіться, тут і трійка, тут і випадає туз мечів. Це означає, що наступ можливий. Чи справді на горизонті війна між Індією та Пакистаном? Яка ймовірність ядерної загрози? Вже переглядала це питаннячко, давайте глянемо ще раз. Це може бути, але кінець цього року, наступного, але енергетично, направду, воно назріває. Правда назріває. І давайте глянемо ядерну загрозу. Дуже, дуже маленька наразі ймовірність. Не бачу, що воно проіграється зараз. Так, якою буде реакція світу у разі конфлікту між Індією та Пакистаном? Не знаю, немає одної реакції світу. Тут треба передивлятися всі країни. А яка реакція у світу, коли у нас війна? Тобто хтось собі так, хтось взагалі не має ніякого ставлення до того. Дивіться, мені випадає 50 на 50. Комусь байдуже, комусь вигідно, комусь невигідно. Тобто тут важко сказати, ну, одну реакцію світу взяти і зараз її виявити. Чи можливе введення миротворців в Україну і з чим це буде пов'язано? Чи можливе введення? Так, введення можливе у не дуже великій кількості. Це буде пов'язано з тим, що на кінець-то Європа, як то кажуть, виродить щось для нас, тому що тільки обіцяють, але нічого не роблять. Чи є перешкоди у домовленостях між США та Україною і чим це загрожує? Чи є перешкоди? Звичайно, що є. Завжди там будуть перешкоди. У нас не може бути вже відвертих і нормальних перемовин, тому що після того костюму, після зухвалої поведінки, після того, як Дональд помножив себе на нуль, у нас завжди будуть перешкоди, і в ці перемовини завжди будуть люди, які будуть засовувати туди свій ніс, пхати туди свій ніс і робити нам перешкоди. Тому тут ніколи уже не може бути рівної і нормальної енергетики, тому що все воно зробилося через одне місце. І ми це з вами наблюдаємо уже понад третій місяць. Які небезпеки несе 9 травня цього року?
Біля 9 травня можуть бути обстріли, можуть бути прильоти. От, власне, на саме 9 травня, напевно, що ні. Чи перетворюється 9 травня на своєрідну нову релігію Росії і як це впливає на колективну свідомість? Мені здається, що колективна свідомість Росії уже, в принципі, гниє заживо. Вони всі є зомбовані люди. Ну так, для них, звичайно, є якесь таке навіть магічне значення цього 9 травня, тому що вони людей тримають у старій свідомості. Росія – це вам не Америка, там, де технології, це вам не Америка, там, де люди вільні. У Росії раби і люди підневільні, і там не можна висловлювати свою думку. І тому оце 9 мая, у них це такий, знаєте, дуже старий лозунг, і вони його підкріплюють, і вони, ну, тобто в них така свідомість закостянівша. Вони не можуть подивитися на світ у 2025 році. Вони живуть от в тій руській глубинці, і от якось так от у них все відбувається. Тому у них ось така ситуація. Яке значення має договір про корисні копалини, які його наслідки для України? Ну, для нас воно має значення, але річ у тім, що Америці пообіцяли такі самі копалини Рашка, тому Америка зараз вона трошечки помішалася на грошах, на дуже великих грошах, тому що зі сторони ворога їм запропонували абсолютно все. Абсолютно все можна там брати, відкачувати і тому подібне. Розумієте як? Так. Яку роль відіграє Дмитро Гордон у сучасному інформаційному полі? Які його цілі з урахуванням гнучких заяв? Давайте глянемо, яка насправді його мотивація. Ви знаєте, вона не є протиукраїнська. Він за нас, за Україну. Звичайно, що людина себе якось піарить, є у нього своє его. Але я не можу сказати, що він являється конкретно якимось українським шкідником. Кожна людина діє в своїх інтересах, і це є нормально. Тобто він не являється шкідник для України. А те, що біля нього хтось стоїть, те, що там є бізнес, те, що там є гроші, то ви вирішуєте самі, який він і як він. Я не бачу його у поганих якихось таких тонах і не бачу, що він є якийсь зрадник, скажімо так. Дуже рада була з вами сьогодні поговорити на своєму каналі. Будь ласка, переходьте в Телеграм, підписуйтесь на мій Ютуб. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. І з вами була я, як завжди, Крістіна Коссова. І до зустрічі!